Всіх вітаю! Роботу зробив учень 6-А класу Бойченко Іван. Для цього проекту я обрав 5 річок, такі як Ніл, Міссісіпі, Дунай, Дніпро та Самара. Перший в нас це Ніл. Він 6650 км у довжину, і під нього я підібрав рибу белугу. Вона похожа на сома, але це зовсім інша риба. Друга річка це Міссісіпі. Вона 3766 км. Я підібрав білого ведмедя. Для третьої річки, це Дунай, я підібрав орангутанга. Дунай 2850 км. Четверта річка це Дніпро. Вона 2201 км в довжину. І я підібрав льва. І остання п'ята річка це Самара. Вона всього 311 кілометрів. І це в нас маленький кролик. Дякую за увагу. Гарного дня!